Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали серед усіх об'єктів, які реально ретельно оминала українська стратегія довгий час, був один малопомітний на картах, захований у старій промисловій зоні, без вивісок, охорони у формі та прапорів. Але саме звідти останні два роки піднімалася тінь смерті, невидима, але точна. Сотні українців загинули через рішення, що ухвалювалися у цих стінах, і сьогодні нарешті відплата наздогнала їх. Шість ракет невідомого типу, що ввійшли до повітряного простору Р Ф з трьох різних напрямів, зустрілися в одній точці – технічному вузлі головного обчислювального центру З С Р Ф. Саме там розташований секретний підрозділ, який займається розрахунками для високоточних ракет, зокрема тих, що падають на Київ, Харків, Дніпро, Одесу. У його складі колишні айтішники, завербовані ще у дві тисячі двадцять другому, і військові інженери, що пройшли Сирію, Донбас, Грузію. Формально програмісти, фактично вбивці цивільного населення, що рахують траєкторії по лікарнях, школах і багатоповерхівках. Удар по блискавичним спрацювала розвідка, ймовірно, через зовнішній витік або операцію ГУР. Будівля зникла за дванадцять секунд. Відео з камер спостереження не залишило шансів для пропаганди. Вибух зняли не лише очевидці, але й внутрішні камери спостереження, які передали зображення в хмару до моменту втрати живлення. Вибухи розірвали конструкцію зсередини, обваливши не лише надземну частину, але й глибокий підземний рівень. Бункер, де зберігалися дані, термінали, резервні копії – усе знищено. Загинули щонайменше тридцять вісім осіб, більшість вогнепально-технічний персонал, а ще двадцять вивезено з кожними опіками та травмами. За даними джерел, серед мертвих троє керівників секторів, відповідальні за системи наведення по критичній інфраструктурі України. У деяких випадках саме вони вручну редагували, координували об'єкти, які пізніше зруйнували українські дитсадки та пологові будинки. Російське міністерство оборони мовчить, пропаганда розганяє тезу про газову аварію, але навіть у закритих каналах Ф С Б просочилася інформація: об'єкт знищено повністю, відновленню не підлягає, резервних копій немає. Система працювала в режимі максимальної автономії, не маючи доступу до загального інтернету. Усе, що роками накопичували інституції, скрипти, алгоритми, стратегію, аналітику, тепер розсіяно пилом воронці. Це більше ніж втрата, це збій у системі, що не має резервного плану. Ці структури формували ядро високоточної війни Кремля, тієї, де Путін ще зберігав технологічну перевагу, і тепер він її втратив назавжди. Точність російських ракет уже наступного тижня впаде. Частина обстрілів стане хаотичною, решта взагалі неможливою. Україна вдарила не просто по будівлі, вона вдарила по самому мозку стратегічної навігації ворога, і це лише початок. Справжня точність тепер на українському боці. Операція зі знищення вузлів ГОЦ була унікальною з погляду підготовки. Відомо, що центр розташовувався у колишньому науково-дослідному об'єкті радянських часів. На вигляд нічим не примітна будівля у стилі пізнього модернізму, за якою починався невеликий промисловий яр. Саме в ньому за двадцять чотири метри під землею і містився справжній обчислювальний центр, кілька залізоцентрованих серверних систем автономного живлення, Аналітики, кабінети з обмеженим доступом. Всередину потрапила можна було лише за спеціальними одноразовими пропусками, які генерувалися після біометричної ідентифікації. Система охорони не передбачала фізичного втручання, усе базувалося на автоматичних протоколах захисту. Саме ця без самовідпевності стала фатальною. Запуск ракет, ймовірно, здійснено з комбінації підземних і повітряних платформ. Є версія, що частину ракет перекинуто з Чорного моря через румунську зону розвідки. Складність удару полягала у двох речах: об'єкт майже не випромінював сигналів, усі системи працювали офлайн, і він мав потужний захист від G P S-орієнтації, зокрема за допомогою створення спотворювачів координат. Але українські фахівці використали нову систему наведення, можливо, на основі картографічної топографії зі штучним інтелектом, яка дозволила обійти глушилки і поцілити з точністю до півтора метри. Перший удар зруйнував північну секцію, де розміщувалася дизельна енергосистема. Друга ракета хвиля зайшла під кутом чотирнадцять градусів. Її метою була центральна ракета Бахта, що яка вела до резервного ядра даних. Останній удар найпотужніший здійснив глибоке пробиття. Його уламки зайшли навіть у другий бетонний капсулі, яка за проєктом мала витримувати саме влучання тисячофунтової авіабомби. Серед загиблих, за даними телеграм-каналу «Топор Помсти», полковника головного обчислювального управління Віктор Малишев, який курирував точкову прив'язку цілей до координат на території України. Він особисто курирував обрахунками траєкторії ударів по Вінниці, Умані, Нікополю та Кривому Рогу. Його смерть стала серйозним ударом по аналітичному блоку штабу. Ще троє загиблих – цивільні технічні спеціалісти, які у дві тисячі двадцять третьому році підписали контракти на роботу в інтересах оборони, не усвідомлюючи масштабу залучення. Один із них – колишній інженер Яндекса, якого завербували через закриту національну програму «Цифрова броня». Уламки з місця події розкидані в радіусі пів кілометра, район повністю перекрито. С Б У вважає, що серед уламків можуть залишатися криптографічні носії з зашифрованими протоколами. Наразі російські спецслужби панічно шукають способи знищити ці дані, побоюючись витоку. Тим часом у середині армії Р Ф дезорганізація через втрату обчислювального вузла. Зірвано щонайменше два заплановані масові удари по Україні. Ракети залишилися без координат, а нова схема розрахунку ще не налагоджена. Психологічний ЛФ також колосальний ефект. Вперше за війну айтішні структури, що десятками років вважали себе недоторканними, стали легітимною мішенню. У середині ГОЦ паніка, в регіонах масове переведення співробітників на дистанційку, евакуація родин, спалення резервних архівів. Ера цифрового терору Кремля вдарила бумерангом, і цей бумеранг летить уже не вперше, але вперше так точно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.